Засідання постійної комісії з питань бюджету скликали для того, аби обговорити критичну ситуацію неподання фінансового документу до обласної ради. Однак менш як за годину адміністрація надала проект бюджету обласній раді. Цього не очікували члени комісії. Відтак не були готові обговорювати проект документу.
Проект бюджету, оскільки це досить об'ємний документ, і то ні члени бюджетної, ні я як голова обласної ради, ні члени бюджетної комісії його до цього часу ще не бачили.
Натомість добре вивчив документ директор департаменту фінансів Степан Скибиляк. Аби опрацювати усі пропозиції, знадобилось майже два тижні. Проте у терміни, прописані законом, вклались і сьогодні подали бюджет до обласної ради. двадцять дев'ятого січня документ підписав Валентин Хоптян. Загалом цьогорічний бюджет області більший за минулорічний на дев'ятнадцять відсотків і складає п'ять мільярдів триста мільйонів гривень разом з субвенціями. Однак на поточні витрати доведеться ще просити у держави більш як двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Направили офіційного листа і до Міністерства фінансів України, і до Верховної Ради, до, вірніше, до Комітету Верховної Ради з питань бюджету, що за обрахунками області для забезпечення поточних видатків, значить, і інших видатків ми просимо двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. По мірі затвердження місцевих бюджетів, по мірі затвердження місцевих бюджетів, значить, буде збиратися інформація, як той чи інший бюджет забезпечує захищені статті видатків. Захищені статті видатків – це є заробітна плата, це є енергоносії, медикаменти, харчування.
Далі проект бюджету області розглянуть та обговорять на спільних засіданнях постійні комісії економічного та гуманітарного напрямків, подаватимуть свої пропозиції та рекомендації. Після цього головний документ області винесуть на обговорення громади та затвердять на сесії обласної ради.